Вітаю усіх слухачів радіо «Місто над Бугом». В ефірі проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні разом з нами впродовж найближчих двадцяти хвилин теж працюватиме Андрій Ковальов. Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня.
Нагадую, Андрій Ковальов, депутат обласної ради восьмого скликання, голова постійної комісії з питань будівництва, комунального майна, транспорту та розвитку інфраструктури, генеральний директор комунального підприємства «Вінниця облтеплоенерго», засновник благодійного фонду «Вінниця комфортне та безпечне місто». Пане Андрію, ну перше питання. двадцять шостого квітня на п'ятдесят другій черговій сесії обласної ради ви, як голова постійної комісії з питань будівництва, комунального майна, транспорту та розвитку інфраструктури, прозвітували про роботу комісії. Назвіть, будь ласка, основні результати роботи цієї депутатської комісії.
Ну, насправді, нашим базовим завданням, коли ми починали працювати, стояло збільшення надходжень до обласного бюджету. Тому я вважаю, що дуже ми добре попрацювали, відповідно, чином підготували положення про проведення аукціонів на орендне майно. Тобто це базова річ, яка дозволила збільшити надходження до обласного бюджету майже втричі. Фактично всі об'єкти, які зараз виставляються на аукціон, на в оренду комунального майна, вони проходять процедуру аукціонів.
Угу.
Ну так, для прикладу, була якась аптека в, на території на якогось нашого медичної установи міста Вінниці, яка платила там, для прикладу, оренду три тисячі гривень.
Угу.
Зараз після проведення аукціонів було чотири учасника, і розмір орендної плати щомісячної був збільшений до тридцяти-тридцяти п'яти тисяч.
Ну, бо є конкуренція якась там.
Бо є конкуренція між собою, це ринкові відносини. Таким чином ми створили можливості для конкуренції між орендонабувачами, і таким чином ми збільшили надходження до обласного бюджету.
Угу.
Це перша частина. Друга частина, ми нарешті запустили механізм програми приватизації. На, насправді в області є велика кількість об'єктів нерухомості, які, крім того, що можна здавати в оренду, його можна ще через приватизацію продавати навіть так само на прозорих аукціонах. І вже на минулій сесії ми прийняли відповідний перший перелік цих об'єктів, і перші три об'єкти, які розташовані в області, будуть вже реалізовані. Тут є базово.
Тобто вже є покупці на них, так?
Ну, ми тільки затвердили перелік, зараз розпочали процедуру підготовки до проведення аукціонів.
Вже? А. Угу.
Насправді, для того, щоб утримувати об'єкти комунальної власності, потрібні великі кошти. Зараз в умовах, тим паче, військових дій, ці кошти потрібні для, ми самі розуміємо, для наших Збройних сил. І додаткові надходження за рахунок тих приміщень, які, на жаль, не мають можливості фінансуватися і належного утримання, вони просто руйнуються об'єктивно.
Наскільки ми запізнилися з цим питанням?
Років на п'ятнадцять. Я думаю, що якщо ми брали для прикладу інші області, то там фактично вже комунального майна обласного немає, воно давно вже все в приватних руках. Але я роблю акцент на тому, що за правильно організованих аукціонах, коли дійсно реальна ринкова вартість отримується в результаті продажу того чи іншого майна, і тим паче, якщо це приватна власність, починають платити податки, починають працювати на роботу, приймаються люди, тобто цей об'єкт починає працювати.
Угу.
А у нас він, на жаль, в випадках, коли немає фінансування на утримання, просто руйнується.
Угу. Зрозуміло. Як от ви сказали про таке, заакцентували про те, що надходження до бюджету – це підсилення наших Збройних сил України, так?
Так.
А як депутатська комісія, от яку ви очолюєте, реагує на надання допомоги військовим частинам Збройних сил України і е, забезпечення життєдіяльності територіальних громад області в умовах воєнного стану?
Ну, у нас є, по-перше, обласний матеріальний резерв, тобто ми постійно збирається комісія для передачі того чи іншого майна матеріального резерву для територіальних громад, для Збройних сил України. З перших днів зрозуміло, що і управління спільної комунальної власності, і керівництво обласної ради, воно акцентувало увагу на максимальній передачі техніки, які на той момент була дійсно критична потреба. Тобто ми передавали від різних комунальних підприємств, установ обласних велику кількість техніки, яка була на той момент потрібна тій чи іншій частині.
Угу.
Матрезерв, техніка, приміщення. Ми розуміємо, що в той час на території області розміщувалася певна кількість військових частин, які теж потребували відповідної кількості приміщень. Це все було дуже швидко організовано, і станом на зараз максимально все йде в плановому порядку, але є речі, про які я не можу зараз в ефірі просто говорити.
Угу. Е, зрозуміло. Е, зважаючи на вашу посаду генерального директора комунального підприємства Вінниця облтеплоенерго, я хочу запитати про, давайте, про завершення опалювального сезону і як ви готуєтесь до наступного.
Якщо в двох словах сказати, слава Богу, тобто ми очікували, очікували значно гіршого, да, ми були підготовлені, всі необхідні гідравлічні випробування, всі відповідні диверсифікації ризиків, тобто в кожному нашому об'єкті ми встановлюємо одночасно і газове, і обладнання, яке працює на альтернативних видах палива.
Очікували гіршого, всі очікували гіршого, так.
Для прикладу, я прийшов на посаду, у нас тридцять п'ять відсотків в всі загальної теплової енергії вироблялися на альтернативних видах палива.
Угу.
За три роки я довів цю цифру спільно з колективом до шістдесяти відсотків. Тобто ми майже двічі збільшили виробництво теплової енергії на альтернативі.
Ну, вдвічі, так.
Це означає, що в разі зникнення газу в мене завжди є можливість включити або дрова, або щепу, або пілету, або когенераційну установку, яка виробляє тепло і електроенергію.
До якого відсотка ви хочете дійти по альтернативних видах палива? Чи цього достатньо шістдесят?
Амбіт, амбіт, амбітна ціль – це сто відсотків, тому що ну, ми зараз бачимо, наприклад, на прикладі європейських країн, в них взагалі вони відходять від використання газу, та ж сама Німеччина, вони повністю на сто відсотків до дві тисячі, якщо не помиляюсь, двадцять сьомого року у них плани відмовитися від використання природнього газу. Вони використовують теплові насоси, вони використовують альтернативні види палива, вони використовують відновлювальні види палива.
Угу.
Тобто у них дуже серйозне завдання. В цілому по Є С, я думаю, що це у них буде загальне, загальне їхнє завдання, таке, як і у нас.
Стратегічно в Україні на, на сьогодні, стратегічно це вигідно, так?
Якщо ми говоримо про, ну так, для прикладу, ми ж все відталкуємося, відштовхуємося від перша військова ситуація, ми маємо диверсифікувати наші ризики.
Угу. Так, так, так.
Друге, це реальна вартість одної гігакалорії.
Угу.
Тобто, якщо ми говоримо про виробництво тепла на газу, то це, крім населення, бо зараз ми маємо покладання спеціальних обов'язків, газ для населення, він державою зафіксований і він тримається на одну, але ж це не ринкова ціна. Ринкова ціна визначається газом для бюджетних установ. Якщо ми говоримо про вартість цього газу, то найдорожча гігакалорія на бюджетному газі саме на газу. Тобто ми маємо газ, це найдорожча гігакалорія, потім іде щепа, потім іде пілета, найдешевша на деревині.
Угу, угу.
Тобто альтернатива завжди, завжди дешевша, ніж газ для бюджетних установ, вартість газу для бюджетних установ.
Звичайні дрова. А чи не буде спостерігатись дефіциту от тієї самої деревини?
Ну, у нас же ж є і відновлювальні джерела, які треба, про них теж не треба забувати. Та говорити про теплові насоси, говорити про сонце, нарешті говорити про вітер, говорити про ті відновлювальні джерела, які ми можемо вирощувати самостійно, ті породи деревини, які вирощуються, як і сільськогосподарська продукція відповідним чином.
Угу.
Тобто про це треба не забувати. Вінницька область насправді є досить потужною по біомасі. Тим паче є ще у нас і відходи від аграріїв, там є і пелети, да, і брикети, і біометан, і біогаз. Тому у нас, у нас перспектива дуже велика.
Чи спалювати є що?
Саме головне, щоб ми впоралися з от цим опалювальним періодом, який ми бачимо, що у нас ТЕЦ, ГЕЦ вже зруйновані, на жаль, і перспектива відключення електроенергії, а навіть і відсутність газу, вона дуже об'єктивна станом на зараз. І ми дуже, дуже серйозно готуємося спільно із військовою адміністрацією, з обласною радою, тобто тут ми в координації знаходимося постійно. Ми маємо вийти на максимальну підготовку до цього опалювального періоду.
Ну, вам не позаздриш зараз, тому що знають, е, знаючи, яка зараз ситуація із руйнуваннями, і невідомо, які будуть руйнування далі, так, але якщо е, застабілізувати, так, от, наприклад, яка зараз ситуація із зруйнованими виробництвом електроенергії, чи зможемо ми, якщо нічого більш не зміниться в гірший бік, зможемо ми пройти зиму, я маю на увазі в, в плані вашого підприємства?
Непросто. Ну, як то кажуть, на Бога надійся, сам не плошай. Я сподіваюся, що все у нас буде добре. Ми забезпечені за допомогою і підтримки з субвенції міського бюджету, обласної адміністрації, обласної ради, міжнародних донорів. Це теж дуже важлива була підтримка саме генераторами.
Угу.
Тобто у нас усі наші об'єкти забезпечені на сто відсотків генераторами. Крім того, зараз міжнародна організація ю ес ей ай ді, вона активно допомагає з когенераційними установками. Так, своїми словами, це установка, яка виробляє з газу електроенергію. Тобто на кожній з котелень ми ставимо таку установку, принаймні зараз на нашій найбільшій об'єкті ми ставимо таку установку, вона повністю забезпечує нас електроенергією.
Це колайдер на нього, ще кажучи.
Ну, це така е, крута штука, да, робоча назва, да, але це когенераційна установка.
Робоча, робоча назва.
І от ми зараз максимально співпрацюємо з міжнародними донорами, ми отримуємо блочно-модульні котельні, тобто це На аварійні ситуації, в разі, якщо, не дай Боже, буде ураження якогось об'єкту, ми біля газової котельні ставимо блочно-модульну, яка працює на альтернативних видах палива, вона в будь-який момент за два-три дні може бути демонтована і встановлена на іншому об'єкті.
Угу.
Тому ми максимально приділяємо увагу зараз саме виготовленню і замовленню від наших міжнародних партнерів блочно-модульних котелень.
Ви відвідали виставку разом із своїми колегами, де Акватерм Київ, так, де ознайомилися з найновішими розробками у сфері теплопостачання.
Так.
Чи може щось бути задіяно? Що ви для себе взяли з цієї виставки?
Ми в, ще в позаминулому році розпочали рух у напрямку теплових насосів. Це дуже перспективний напрямок, який вже давно використовується в Європі і вважається одним, одним із базових напрямків в напрямку енергоефективності та енергозбереження. Ми теж працюємо в цьому напрямку, запустили вже перший об'єкт з тепловими насосами. Якщо говоримо про інше, це максимальна диспетчеризація. Що таке диспетчеризація? На одній території стоїть поруч три-чотири об'єкта, і для, для забезпечення діяльності використовується чотири чоловіка для кожного, для кожної з котелень.
Угу.
Наприклад, чотири котельні по чотири чоловіка – це шістнадцять чоловік.
Угу.
А ми можемо запустити обладнання, яке працює на диспетчеризації на автоматизованому режимі. Для забезпечення роботи цього обладнання буде потрібно лише чотири людини. У минулому році, в цьому році ми максимально запускаємо такі об'єкти на диспетчеризації дистанційні, тому що ми розуміємо, що з кадрами у нас величезні проблеми, вони будуть тільки посилюватися, ці проблеми, враховуючи мобілізацію, тому нам нужно максимально автоматизувати процеси, задіяти якомога меншу кількість працівників.
Як на одній котельні. Ну, але це ж і підготовка, відповідно, працівників має бути для того, щоб працювати з таким обладнанням.
Слава Богу, я вам хочу сказати, що от що-що, а от фахова підготовка працівників Вінниця облтеплоенерго, вона достатня. От всім мені повезло дуже добре, тому що працівники дійсно дуже високого рівня, ми можемо виконувати будь-якої складності фактично роботи.
Ваші працівники мобілізовані, так? На жаль, є загиблі ваші працівники на війні. Як підприємство допомагає наразі фронту?
Ну, з перших днів ми відраховуємо з нашої заробітної плати кожного місяця відсотки, які ми використовуємо для прикладу для закупівлі міні-градів. Підприємство передало вже чотири міні-гради. Це така машина, яка є фактичний град, тільки з чотирма чи з трьома направляючими, да, які ведуть відповідний залп. Ми закуповуємо, для прикладу, останнє, це вчора ми передали ніч, тепловізори для, ну, я думаю, що по Вінниці знають, Таня Власюк, це її чоловік зараз служить, вона для нас звернулася, ми відразу кошти, які акумулювали, закупили ті три тепловізори.
Передаємо Мавіки три Т, вони у нас заїжджають і в третю штурмову бригаду. Зараз ми закупили для підрозділів Головного управління розвідки відповідне обладнання. Тобто постійно, постійно, на постійній основі, і вважаю, що зараз ніхто не має втомлюватися і працювати тільки на те, щоб забезпечувати максимально, допомогти державі забезпечувати відповідним чином наших військових. Тому що все ж таки умови, в яких ми знаходимося, вони суттєво, м'яко кажучи, відрізняються від тих, що зараз хлопці воюють.
Ну, а розслаблятися вже будемо після перемоги, якщо через кілька років аж.
Так.
Ви засновник благодійного фонду «Вінниця комфортне та безпечне місце». Місто. На чому зараз зосереджена робота фонду?
Фонду вже десять років. З перших днів війни у нас була ініціатива Володимира Гройсмана, там Сергія Моргунова, В'ячеслава Соколова по створенню міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, і фактично велика кількість благодійних фондів у нас один через це серед них, і волонтерів просто були об'єднані спільною метою, і ми почали допомагати фактично на потреби тої чи іншої військової частини. І зараз ми бачимо, майже кожного дня передаються і позашляховики закуповуються нові. Тут об'єдналися фонди, можливості місцевих бюджетів, можливості благодійників, благодійних організацій, меценатів. Тому це зараз фактично, але ми за рахунок того, що це об'єднання відбулося, ми маємо можливість дуже потужно допомагати. Я бачу зараз насправді, які кожного дня передаються об'єми цієї допомоги, в тому числі і військовим. Це і мавіки три Т, і звичайні мавіки, і тепловізори, і позашляховики нові. Акцентую увагу на тому, що велика увага приділяється саме допомогі, в тому числі і нашим вінницьким підрозділам, які захищають наше небо кожного, кожного дня і ночі, які ми маємо можливість спокійно все ж таки да, проводити свій час. Фонд станом на самих, самого початку ми акцентували увагу по найбільшим потребам. Тобто ми в Німеччині закуповували військову амуніцію. Ми тоді пам'ятаємо, на початку ніхто ж не мав можливості там і шоломи, і бронежилети, і просто військова форма, буци.
Mm.
Це те, що ми на самому початку, перші півроку ми цим займалися фактично. Потім переключилися на автомобілі, почали максимально акцентувати увагу на допомозі саме підрозділам автомобілями. Не забували ми про внутрішньо переміщених осіб, тому що область прийняла до мене одна з найбільших в Україні кількість внутрішньо переміщених. Ми завозили фурами і продукти харчування, засоби гігієни. Останні півроку спільно з нашим міжрегіональним штабом ми завезли велику кількість, а це десять фур французької косметики фірми Мюстела. Ми забезпечили станом на зараз біля роздачі біля десяти тисяч людей отримали ці набори. Крім того, ми Спільно відпрацювали механізм і забезпечили наші родільні дома відповідною продукцією, наборами, і людина, дитинка народжується, а її вже в родільному домі по всій області, фактично в кожній громаді ми надали певну кількість, і спільно з регіональним гуманітарним штабом координаційним ми таку роботу проробили.
Для новонароджених.
Станом на зараз ми відвідуємо так, так само і лікарні, тому що розуміємо, яке навантаження несе і персонал, і відсутність відповідного достатнього фінансування, тому ми завозимо, ну так, для прикладу, ми були в Піроговській лікарні, завезли тисячу триста наборів.
Угу.
Зараз у нас на черзі онко, дитяча обласна, Подільський центр онкології, Чорнобильська лікарня, інфекційна обласна лікарня. Тобто робота ведеться постійно, на постійній основі.
Пане Андрію, певно, останнє питання, але я хочу повернутися до нашого першого питання. Ми говорили про роботу депутатської комісії. А як ви можете охарактеризувати зараз роботу взагалі депутатського корпусу обласної ради?
Ну, насправді, як вона характеризується декількома показниками. Перше, це робота самих комісій. Якщо комісія збирається, якщо кворум є, тобто депутати на місці, ми маємо розуміти, що депутати розташовані ж не тільки в місті Вінниці, вони по всій області.
Угу.
Тобто я бачу, що комісії всі працюють. Тобто кворум є, питання розглядається дуже швидко, максимально актуально. Дві комісії, які працюють кожного місяця, по одна, по два засідання, це наша комісія, бюджетна комісія, яку очолює Галина Якубович. Фактично, депутати на сесіях кворум є, тобто депутати збираються кожного місяця, питань для розгляду дуже багато, більша частина з них пов'язана саме з Збройними силами України, передача того чи іншого обладнання, чи виділення коштів на ті чи інші проблеми. І зараз по громадам, я знаю, в межах обласного конкурсу було виділено велика кількість грошей для саме допомоги Зе Се У спільно з територіальними громадами. Тому, на моє велике переконання, депутати працюють. Частина з них вже в Збройних силах України. Хлопці, ми з ними постійно на зв'язку, комунікуємо. І я знаю, що зараз іще декілька депутатів планують теж бути призваними до Збройних сил. Молодці, всі працюють.
Дякую вам, дякую за роботу. Нагадую, що в проєкті «Інсайт» ми говорили з Андрієм Ковальовим, депутатом обласної ради восьмого скликання, головою постійної комісії з питань будівництва, комунального майна, транспорту та розвитку інфраструктури, генеральним директором комунального підприємства «Вінниця облтеплоенерго», засновником благодійного фонду «Вінниця комфортне та безпечне місто». А проєкт «Інсайт» не завершується, за кілька хвилин повернемось до нашої студії.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.